Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 17 вересня. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, стараюся розпочинати з української теми на американському просторі. І дивіться, в якому контексті згадується Україна в сьогоднішніх і в пізніх вчорашніх новинах. Розпочну про те, що вийшов сюжет про військову допомогу для України американцями, про те, що Пентагон говорить про те, що порції чи пересилання передачі військової допомоги останнім часом почали зменшуватися. І не тому, що не вистачає зброї. Зброї насправді на пентагоновських складах, яка вже призначена для України, зараз практично переповнені. Більше того, Пентагон звернувся до Конгресу, щоб продовжив термін витрати грошей з того пакету, який був виділений весною цього року. Я нагадаю, із 60 мільярдів, там 13, 14, 13,5 було виділено саме на зброю. Так от, приблизно половина з того іще не витрачено на зброю. В чому причина? До речі, рік закінчується в кінці цього місяця, серпня. Тобто, щоб ви не думали, що це за грудень, чого ви ще там переживаєте. Залишилося сьогодні 17 число, вже, по суті, 2 тижні залишилося до кінця цього місяця і до кінця фіскального року. Причина ось в чому, що, в принципі, адміністрація США, президента, по суті, притримує пересилки цієї зброї. Чому? Тому що, виявляється, контрактні виробники зброї, які мали виробити зброю, яка замінила цю стару, яка відходить для України, тут не новина, всі розуміють, що Україні практично не відсилають нове озброєння, це або яке вже ось-ось має бути списане, або вже давно списане, або ну таке собі середняцьке. Так от, виробники нової зброї, які мали виготовити нову зброю, яка мали би замінити в американському озброєнні, вони не встигають. І виходить, через це американці, ну знову ж таки, чисто така бюрократія, дивлячись, можливо, задалеко наперед, але знову ж таки, в першу чергу, знову ж таки, переживаючи про себе. І, як мінімум, на даний момент не говориться, наскільки оце притримування стало відчутним на передовій, хоча, знову ж таки, із українських джерел говориться, що це відчутно, просто, можливо, так голосно не говориться. Ну, але от CNN вирішив потрусити брудною білизною і показати, дивіться, що робиться тут в США. Президент Росії, так званий президент Путін, дав розпорядження, щоб збільшити Збройні сили Росії на 180 тисяч військових. Ну, це знову ж таки, це буде і апаратні, там військові і так далі. І в сумі це тепер складе 2,4 мільйона солдатів, щоб армія була більша для защиты Родины. Ну, таке. Новина із Аляски. Там останнім часом все більше і більше почали з'являтися то військові російські літаки, то там якісь військово-морські сили. От саме остання новина, що ціла морська військова група, військово-морська група росіян зайшла в територіальні води США. Причина нібито легально і згідно там морських законів, які там не крепко або взагалі не знайомий, вони нібито обминали айсберг на їхній дорозі, і по всім там нормальним людським законам це виявляється нормально, вони там повідомляють, що так і так, у нас айсберг, можна нам зайти в ваші води і так далі. Тобто там велика була група кораблів, включаючи навіть два підводні човни. Але останнім часом це не одиничний випадок. От просто я от якось оминав ці всі штуки, то один літак, то декілька літаків прилітали або дуже близько, по суті, включаючи там система захисту є на півночі Америки, в Канзасі, на Алясці. І коли залітає там в певну зону, включається ця протиповітряна оборона там, ну і знову ж таки вони пролітають повз, там не залітають і так далі. Але от такі провокації, не провокації, як хочете називайте, але російська активність біля американських берегів от останнім часом вона пожвавішала. Американські новини, ну, розпочну із Трампа. Розпочну із нібито замаху на Трампа. Я от реально не люблю, хто давно на каналі, знаєте, що я не люблю різного роду конспіративні теорії, але от просто трошечки своїх 5 копійок тут ставлю. Мені, до речі, справедливо вчора в одному з коментарів закинули, що я там сказав, як він там з 500 метрів охоронець не влучив хоча б в ногу. Там, і, в принципі, я цю новину, коли готував, зачитав цифри, сказав і все, взагалі не думаючи. І, в принципі, <laughs> коли я трошечки копнувся, слухайте, ну, реально це несерйозно. Але тепер, коли я далі копнувся, знову ж таки, дивіться, офіційно говориться, засуджуються акти насильства, Байден і Камала Харріс, що це в Америці неприпустимо, бла-бла-бла, традиційні такі стандартні вислови з цього приводу, але друзі Трампа, які з ним грали, о, секретний сервіс спрацював на п'ятірочку, зробили все, як вони мали зробити, там нас захистили і так далі. Але дивіться, на що я хотів звернути увагу.
По-перше, говориться, що цей нібито стрілок ходив там по периметру 12 годин, <laughs> і його ніякий секретний сервіс не зловив. Це одне. А друге, знову ж таки, я звертаюся до цих 300-500 метрів. Ну, беремо максимально для більшого драматизму, візьмемо максимальну дистанцію 500 метрів. І я не говорю, що він там не попав, тому що реально з пістолета в 500 метрів, навіть уже я трошечки подумав, що розумію, що це практично нереально. Але, слухайте, у мене непоганий зір, я вам скажу, навіть в моєму віці. Але скажіть мені, як людина без бінокля, умовно кажучи, може побачити щось за 500 метрів, причому говориться, що він там ховався між деревами. <laughs> Розумієте, я не знаю, там в секретному сервісі замість ока якісь біноклі вставляють чи що. І тому стоїть питання, якщо він, що він взагалі там побачив? Там могла якась гілка стояти, розумієте, дуже багато запитань. А якщо це побачив снайпер з рушницею, то тоді мене вибачте, 500 метрів для професіонала, ну це зовсім не дистанція, знову ж таки говориться 300-500 метрів. Тому дуже багато запитань реально до цієї історії стоїть, що це за чоловік, що це взагалі за подія відбулося, але от про це на американському просторі говориться з різних сторін. Трошечки дивіться, про вибори я вам скажу. І от Роберт Ф. Кеннеді Джуніор, він зараз попадає в новини в те, що він пробує судитися штатами, щоб його ім'я зняли з бюлетнів. Я вам розказував уже про історію в Північній Кароліні, де через суд йому все-таки вдалося заставити виборчу комісію передрукувати бюлетні, що штату це влетить в додатковий мільйон доларів, немаленька сума для штата. І в штаті Вісконсін, в штаті Мічиган відмовили. Тепер історія на черзі штат Висконсин. І знову ж таки, чому я це розказую? Тому що є 7 штатів, які є ключовими, де, по суті, вирішиться доля президентства. І оце зараз по одному йдуть черги якраз у ці штати. Оце Північна Кароліна, Висконсин, Мічиган, Пенсільванія, Аризона, Невада і якийсь штат, здається, я пропустив. Джорджія. Можливо, не Джорджія, я не пам'ятаю, вибачте. Так от, в Висконсині він так само подавав в суд на це питання, і суддя йому так само відмовив. І він почав скаржитися на те, що до незалежних кандидатів несправедливо відносяться, тому що остання оця мітка, коли треба відмовитися від участі у виборах, це 6 З серпня. Це дуже далеко. І він подав оцей судовий процес, розпочався, чи він подав заяву в суд 3 вересня, от пройшло вже практично, не практично, а 2 тижні пройшло з того часу. І ось таке рішення суду. І суддя, в принципі, сказав: слухайте, у нас все прописано. Ви коли балотувалися, ви знали, ви тут в гульки якісь вирішили штатом гратися, чи що взагалі, про що ви взагалі? Тобто, згідно там законів штату Висконсин, можна передрукувати бюлетні тільки в тому випадку, якщо кандидат помер. <laughs> Все, в іншому випадку ні. Чому таке рішення? Тому що суддя сказав, що слухайте, дехто вже проголосував, тому що по пошті дистанційно вже можна було, виявляється, в штаті Висконсин вже проголосувати, і хтось уже навіть проголосував, тому що все, як то кажуть, поїзд пішов. Але дивіться, чому це все важливо. От я просто кожен раз, коли про цю тему згадую, я розказую, чому це важливо. Наприклад, в 16-му році, коли переміг Трамп, там був так само незалежний один кандидат від партії зелених. Так, в Америці є так само, є всякі такі середні нейтральні нібито партії. Тут не все республіканці і демократи. Просто американці не люблять нічого нестандартного. Так от, кандидатка від партії зелених Джіл Стейн набрала тоді в штаті Висконсин 31 тисячу голосів. Ну це взагалі не про що, як ви розумієте. Але, чому це важливо? Тому що Трамп переміг у штаті Висконсин з перевагою в 23 тисячі голосів. І тому теоретично, якби не було б цієї Джіл, а на той момент партія зелених, до речі, це не оцей Р.Ф. Кеннеді, який продається наліво себе наліво-направо, там, як так сказати, дешева повія. А партія зелених – це доволі таки прогресивних лівацьких штатів. І багато хто говорить, не було б тієї Джіл Стейн, оці 31 тисяча голосів, можливо, теоретично проголосували би за Хіларі Клінтон. От вам і розкладік. І тоді зовсім була би інша картина, тому що Трамп тоді не так багато переміг Хіларі Клінтон, як це. І от така сама приблизно позиція і чи розклад такий самий приблизно і в цьому році, де нібито говориться, що Камала Харріс нібито має перевагу, нібито не має, похибка там 3%. І це все в межах цієї похибки, що в принципі може перевертати все з ніг на голову, по суті, в будь-який момент. І ще одна новина, виборча новина, це із 6 штатів отримали підозрілі пакуночки. Це дивіться, які штати: Айова, Канзас, Небраска, Теннессі, Вайомінг і Оклахома отримали підозрілі пакуночки, які прийшли в офіс голові виборчих дільниць. А ці пакуночки, відповідно, перевірили. В деяких із цих місць було евакуацію оголошено, там, поки перевірили.
Пакуночки пусті. Але дивіться, про що я хотів сказати. На жаль, ми живемо в такий час, що до виборів залишилося зовсім уже небагато часу. А по суті, про політику кожного з кандидатів усім давним-давно все відомо. Зараз включається така реальність сьогодення, що включається чорний піар. Хто нальє на кого більше бруду, хто, наприклад, там замах на президента нібито, оце ж, до речі, списочок оцих всіх штатів, це всі республіканські штати. Значить, хто це присилає ці посилочки? Ага, це ліві, там радикали, там і так далі. Ну, я не знаю, який тут розклад взагалі, але теоретично зараз запускається чорний піар. Тобто бруд, бруд, бруд. Хто більше нальє. І саме, дивіться, з цієї причини, от я розказую, на жаль, якраз страждає від цього всього найбільше Україна. Тому що, здавалося б, Україні можна було допомогти, можливість є допомогти, але дивлячись набагато далі в стратегічному розкладі, якщо перемагає Трамп, тоді взагалі нічого не буде. Війна завтра не закінчується, і тому, на жаль, треба дивитися хоча б на рік наперед. І в даному випадку, на жаль, демократи бояться робити якісь незрозумілі рухи, тому що будь-який момент реально може трактуватися в одну чи іншу сторону, розумієте, починаючи з тих собак, котів, закінчуючи цими замахами на президентів, тут дуже багато зараз складових, але, на жаль, от останнім часом про політику, про здоровий глузд, про турботу про громадян, ну, говориться менше і менше, а більше говориться таких сенсаційних новин, вкидується таких, дивіться, шок, страх, стріляють. Тобто більше робиться дія не на розум людини, а на психіку, на просто такий якийсь душевний сприйняття ситуації. А Марк К'юбан, от я якось останнім часом все про нього більше і більше згадую, можливо, коли ви шукаєте якісь новини, потім вам все більше вискакує. Так от він приймав участь в одному інтерв'ю, давав інтерв'ю, і він сказав таку штуку, що якби в мене були б гроші, каже, я б викупив би зараз Twitter X і Fox News. Він каже, ну але Fox News занадто дорогий, каже, 15-20 мільярдів, у мене такі гроші готівкою не валяються, ніде, щоб я на таке викидав, а, каже, Twitter X, Ілон Маск, я не думаю, що він продасть. Але він каже, чому він це зробив би, тому що, каже, я от не можу повірити, каже, що наше покоління, ну він трошки старше мене, його покоління, каже, яке вважалося, що це покоління секс, наркотики і рок-н-рол, що це покоління переросло в покоління новини Fox чи Fox News. Це покоління, яке отравлено, коротше, інформацією. Він каже, що коли б він викупив би, він би запустив би антидот, щоб спасти це покоління, тому що там в голові вже, ну, по суті, Ну, як вам сказати, це трошечки не рівень Кисельов Television, скажімо так, не Russia Today, але доволі наближено до того, інформація подається завжди в одному напрямку і дуже багато перекручених новин. А дивіться, культурного плану, культурно-кримінального плану новина така: в Америці є такий свідомий співак, я так розумію, продюсер, ну, я не в цій темі, але людина доволі відома, Шон Діді Комс такий собі. Він, я так розумію, чи хіп-хоп, чи реп якийсь в тій стороні. Не то, що я там слухаю Іво Бобула, але, ну, це не моя музика, і тому там імена інколи вискакують, я знаю, обличчя відоме. Особливо, чим відоме обличчя, тим, що його заарештували за серію звинувачень. Ну, одна із таких найпопулярніших — це те, що він там якось деякий час тому, це не вчора, не позавчора, а місяці, то, можливо, рік, тому що судова справа йде вже майже рік. Про те, що він там бив свою подругу на той час, там буквально за волосся її з ліфта витягував, там камера зафіксувала. Потім з'явилося ще більше 10 звинувачень інших дівчат, які він там проявляв сексуальне насильство до них. Ну і от все тянулося, тянулося, поки от вчора його заарештували в Нью-Йорку, федеральне, це велике журі, таке велике суд присяжних, про який я розказую, який, в принципі, або прокурор може видати постанову в Америці на арешт, або це велике журі. Це виборчі так само люди, які обираються кожних там 2 роки в основному. Вони засідають і вони виносять рішення, чи є підстава для затримання, чи ні. Ну от вчора його заарештували, сьогодні він має стати перед суддею, і там буде визначено срок попереднього там, або зараз він у в'язниці, до речі, цю ніч провів. А тепер або його під заставу випустять, або там різне рішення може бути згідно цього питання. Але от таке подія дуже шумна, тому що, крім того, що він ще співак такий, він, виявляється, ще підняв дуже багатьох інших американських співаків, які через його студії, там доволі в нього така музична імперія, яка розрослася. Він, ну, по суті, як вам сказати, entrepreneur, винахідник американський, тільки в плані музики, по суті, який сам себе зробив і зробив собі ім'я, по суті, з нічого. Дивіться, яка новина про Боїнг. Я от розказував про те, що там розпочалися протести, не протести, а страйк розпочався, тому що там не погодилися Відносно хотіли 40% за 4 роки контракту, щоб піднялося, а Боїнгів до 25, вони проголосували проти. І тепер з п'ятниці, півночі п'ятницю вони страйкують тепер 33 тисячі профспілкових працівників. Ну і здавалося б, ну теж можна було б трошки піти на уступки, але дивіться, які деталі з'явилися з цього питання, і тут реально не все так однозначно. Дивіться, в чому суть. Виявляється, що ці 25% це тільки на папері 25%, а взагалі живими грошима а їм планують за 4 роки, я нагадаю, планують підняти на 9%. Щоб ви розуміли, в Америці нормальним більш-менш плюс-мінус вважається 3% в рік. Тобто це просто як мінімум, щоб, ну, не відставати навіть від інфляції, розумієте, що ви працювали і не в мінус працювали. Так от вважається 3% це мінімум. Ну, не завжди так трапляється, але для нормального, так, скажімо так. То 4 роки по 3 це вже 12%, як ви розумієте. А звідки ж взагалі взялося 25%? На Боїнгу є така штука, як річна премія. Ну, бонус сучасною мовою, скажімо так. Річна премія там виплачується згідно посади, якою ти займаєш, скільки ти там, я так розумію, годин відробив, пропустив і так далі. І там в середньому ця премія налічується від 3 до 5 тисяч доларів річних тобі виплачують одноразово там на Різдво, там зазвичай, чи там на День подяки, під свято в кінці року, зазвичай такі от компанії таким займаються. І Боїнг сказав, ну, нам важко вираховувати цю цифру 3-5 тисяч. І це реально трошечки смішно, що така здоровенна компанія, яка може побудувати космічний корабель, да, а не може порахувати там кому 3 тисячі, кому там 300, там, ну, як ви розумієте, там різні розклади залежно від цього. Ми замість того вирішили всім однаково платити 4160 доларів. Ну, здавалося, плюс-мінус те саме, але є фішечка. Я, можливо, зроблю окремий сюжет, я зараз не буду в це заглиблюватися. Ці гроші не будуть даватися живими грошима, а будуть кластися на такі є, по суті, приватний пенсійний фонд. В Америці є державна пенсія, називається Social Security, а є от приватна пенсійний фонд, 401 програма, чи там 401 тисяча, вірніше. 401k називається англійською, 401 програма. Вам в пенсійний фонд відкладуть гроші. Проблема, дивіться в чому, знову ж таки, я крепко не буду заглиблюватися, але проблема, що ви ці гроші не можете, вірніше, забрати, але щоб ви забирали, якщо ви раніше свого пенсійного віку забираєте гроші з цього пенсійного фонду, ви платите там штраф десь до 30%. Тобто ви платите податок, потім штраф, і по суті ви не можете користуватися цими грошима. І дивіться, це, я нагадаю, штат Вашингтон, Орегон і Каліфорнія. Навіть в Індіані це має значення, але особливо в цих штатах це особливо має значення. Чому? Тому що, дивіться, там сам вартість проживання просто дурних грошей коштує. І якщо ви просто цей працівник, ви взяли позичку, іпотеку, платите свій будинок. І оці, навіть якщо не 5 тисяч, хай 3 тисячі доларів вам дали живими грошима, і ви внесли внесок за вашу хату, яку ви там платите, це цілий місячний внесок. І це зрізає роки в процентній ставці, зрізає роки і зрізає десятки тисяч доларів просто в кінцевому результаті, скільки ви віддали в банку, розумієте? І тому взагалі фінансові люди розкладують це все набагато вигідніше виплатити свій будинок, який особливо зараз вища там процентна ставка, а враховуючи ціну там на будинок і це все діло, вигідніше виплатити швидше свій будинок, ніж вкладувати під незрозумілу цю пенсійну програму, як там це все виліться, розумієте? І це по-перше. А по-друге, багато людей взагалі не користуються цією програмою, бо це вона добровільна. Тобто ви хочете, вкладайте. Багато людей не вірять. От як там в Україні після Радянського Союзу не вірять оці там після рублі, як там пропали в банку. Багато людей в матрасах ховають гроші. Так само і американці, багато людей не вірять. Їм це, якщо їм отаке дають, воно взагалі їм не потрібно. Тобто вони навіть не розглядають оцю тенденцію, що там на пенсії, можливо, щось там виросте в умовний мільйон, скажімо так. Вони взагалі це не розглядають. І тому люди обурилися, тому що їх реально киданули на гроші, розумієте? І не врахували інтересів, по суті, цих людей і так далі. І я так розумію, що в першу чергу треба пред'являти, ну, пред'яви перемовникам із сторони профспілок, тому що вони мали би розуміти, як на цю всю ситуацію дивляться звичайні американці, розумієте? І от тепер от протест. Як результат взагалі цього всього, Боїнг об'явив, що він припиняє будь-який прийом нових працівників і оголосив, що на Боїнг грядуть скорочення. Тобто, тому що працівництво чи виробництво трошечки забуксувало, і тепер отака ситуація. Ось, ну і що новина, дивіться, яка зачепить Боїнг. Астронавти, які там застряли на космічній станції в космосі зараз, дивіться, яка новина випливла. Виявляється, що НАСА, коли робив чи видавав тендери чи замовлення для SpaceX і для Боїнга, була одна ключова умова, яка заключалася в тому, щоб Ці два проекти були абсолютно максимально не схожі один на другий. Там, тобто, система забезпечення, охолодження, система безпеки для астронавтів і так далі. До чого я це веду? Що космічні костюми оцих астронавтів із Скайлайнера боїнговського, вони взагалі не працюють в SpaceX-овському драконі. Ну, знову ж таки, якщо все нормально, то, в принципі, це не має ніякого значення. Вони собі сидять там в футболочці і в трусах, умовно, можна летіти. Але коли, не дай Бог, щось трапляється, вам треба підключати там система забезпечення киснем, там охолодженням і всяка ця штука. Вони абсолютно не працюють одне з другим, несумісні. Ну і тут проблема це чи не проблема, тому що, ну, як ви розумієте, там ці космічні костюми, вони ж не просто як балахон одіваються, там і розмір включається, і всякі такі штуки. Так що за це заговорили, що як тепер вирішити це питання, тому що, ну, не очікувалося таке, що треба тепер одним спасати буде других. І тут буквально на самому початку отака історія. Ну а закінчу, дивіться, яку історію. Дискусія про те, що хто водить краще автомобіль, хлопці чи дівчата. Історія трошечки кумедна і закінчилася, ну, щасливим кінцем, а розпочиналася дуже тривожно і дуже лячно. Новина із Огайо. Батьки помітили, що зникла їхня восьмирічна дочка. Вони почали її шукати, гвалт, поліція там. Потім подивилися, <laughs> зникла їхня машина. Такий маленький SUV називається, маленький позашляховик. Це Nissan Rogue модель називається. Є великі в Америці, є такі маленькі позашляховики. <laughs> Почали шукати, через деякий час, там через декілька годин знайшли за 20 кілометрів. <laughs> Ця восьмирічна дівчина вирішила поїхати в якийсь там універмаг. По що вона туди поїхала, незрозуміло. Коли поліція її знайшла, то вона сказала: вибачте, я там в одному місці зачепила поштову скриньку, а так ні в кого не втаранилася. <laughs> Проїхала 20 кілометрів, я так розумію, <laughs> поїхала за якимись важливими покупками. Але згідно американського законодавства, восьмирічний вік цю дівчинку не можна навіть судити. Тобто, знаєте, от є такі там <laughs> молодші злочини, там, ну там більше, якби це її зробила вона в 12-річному віці, уже був би кримінальний запис. У восьмирічному <laughs> віці цій дівчинці нічого не можна пред'явити, по суті. Ну, знову ж таки, наскільки вона поцарапала цю машину і як батькам треба буде комусь там поштову скриньку відновлювати, це вже питання таке. Але <laughs> отаке. Вирішуйте самі, хто краще їздить, дівчата чи хлопці. Ну, ось такі новини на сьогоднішній день. Дякую, що додивилися до кінця цей випуск. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші коментарі, підписки і вподобайки на моєму каналі. Сподіваюся, наступний огляд буде завтра. Вам нехай щастить, все буде Україна.